Гурт «Не лізь, бо вб'є», пісня «Утопія», і у нас у гостях людина, у творі якої літературному є аж три «не». І це «Нечуй, Немов, Небач». Петро Яценко, письменник, дякую, що завітали. А кінороман називається. Та? Чому кінороман? Ви всерйоз сподіваєтесь, що в Україні з'явиться фільм художній, а може не художній на вашу книгу?
Доброго ранку. Я здогадався, що це буде перше запитання. Кінороман, тому що це не перший кінороман, який я зробив. Перший кінороман – це була «Львівська сага». Насправді це стиль писання, який нагадує кіно. Тобто дуже візуальний, з мінімумом описів, дуже такий монтажно написаний. І насправді я думаю, що колись буде кіно.
З мінімумом описів взагалі, чи з мінімумом описів певних, ну я не знаю, там погоди або зовнішності, або обставин?
Внутрішніх станів, всі характери героїв через їхні вчинки.
Ага.
Немає переживань чи переживання є? Як зрозуміти за вчинками переживання? Ми досить часто звикаємо до цієї традиційної літератури, та, де розжовано і показано, що ж відчувала людина, коли вона робила те-то і те-то.
Ну, власне, всі, хто колись займався сценаріями, знають, що треба показувати, неможливо показати якісь тексти, внутрішнє переживання без дії. І тому все, що ми бачимо, тобто все, що ми сприймаємо як якусь дію персонажа, воно, безперечно, відбиває його внутрішнє переживання, його сенс. І, звичайно, це легше передати грою акторською, але в романі це, ну, якби це моя ноу-хау, коли я пишу книжки, я роблю так.
Тоді ще до термінології. Чому стартап?
Це теж дуже цікава річ. Я тривалий час працював програмістом на стартапах, на європейських стартапах, на українських, і вирішив, чому би не застосувати цю технологію для літератури. Насправді, коли люди починають робити стартап, перше, що їх цікавить, це чи потрібно це людям. І коли я почав писати нову книжку, я запитав у себе в Фейсбуці читачів, я попросив їх голосувати за ідеї. І ідея про Нечуя Левицького в стилі парового панку, про часи епоху кінець 19 століття, вона набрала найбільше голосів. Тобто
Нарешті я зустрів людину, яка використовує україномовний термін паровий панк, а не стімпанк, чого більшість людей, ну не більшість, але багато-багато людей не знають тоді змісту цього, та паровий панк. Епоха, як було сказано, чи доба радше парових машин. Причому тут насправді парові машини?
А дуже просто. Насправді, ще до того, як Нечуй Левицький народився, тобто в наші уявлення про 19 століття, вони досить архаїчні завдяки нашій шкільній освіті і нашим підручникам. Коли я почав глибше в це все закопуватися, вивчати літературу, історичні матеріали, з'ясували, що не такі вже ми були і відсталі. Ще до народження Левицького, він народився в 1838 році, на мануфактурах в Україні широко застосовувалися парові машини.
Я вже не кажу про напис на пагорбі Тараса Шевченка у Каневі. Великий Фультон і Великий Ватт. Та це свідчить про те, що він знав і, очевидно, спостерігав застосування парових машин.
Винахідний, та, при застосування парових машин.
Саме так. І ми були залучені, Україна так само була залучена до цього руху, вікторіанського руху поступу промисловості, і навіть можна було гроші пересилати, тобто поміщик, який продав врожай, він міг поїхати на пошту і надіслати гроші через пошту там в банк в Києві. Я вивчав банківську систему, вивчав різні ціни, які були тоді. Тобто мене цікавили дуже утилітарні речі, і насправді життя було не таким архаїчним і не таким якби не влаштованим, як нам може здаватися зараз.
Чому через постать Нечуя Левицького?
Тому що Нечуй Левицький, на мою думку, недооцінений. Тобто ми знаємо дуже багато інших культурних героїв, і Нечуй Левицький, звичайно, теж в цьому пантеоні, але насправді він дуже загадкова особистість. Він прожив 80 років і помер в 18-му, коли якраз Україна на короткий час здобула незалежність, але відомостей про його життя насправді не так багато лишилося. Це загадка, людина-загадка. І я вирішив реконструювати деякі епізоди його життя, базуючись на дуже невеличких відомих нам фактах.
Як ви це робили? Реконструювати?
А по-перше, я вивчив всю можливу літературу. Мені дуже допомогла книга, яку написав професор Максим Тарнавський з університету Торонто. Він узагальнив дуже багато речей. Крім того, я їздив в експедицію на батьківщину Нечуя на електромобілі, оскільки парового автомобіля, який би діяв нам, ну, ми знайшли паровий автомобіль, але він, на жаль, був недіючий, тому ми поїхали на електриці. І потім я спілкувався з фахівцями, і ми взяли невеличкі фрагменти, наприклад, мало відомо про його кохання, ми взяли ті факти, які відомі, і я зробив з цього історію, яка була би цікава читачу, на мою думку.
Петро Яценко, автор кінороману «Нечуй, немов не бачу», в студії «Ранкової хвилі». 0800 750 490 – це телефон прямого ефіру. Ви безкоштовно, що з мобільного, то й зі стаціонарного. Можете зателефонувати і поставити запитання панові Яценку.
Про його роман, про його попередній роман «Львівська сага», про його, можливо, майбутній роман і взагалі про все, що вас цікавить в зв'язку з цим цікавим проектом, цікавить в зв'язку з цікавим. От я прочитав та «Нечуй, немов, не бач», розкрив книжку на першій ліпшій сторінці і побачив, що «Нечуй з немовом» чи «Нечуй і немов», а «не бач» теж там є.
Небач – це, власне, ворог Нечуя Левицького та й всієї української писемності, тому що це його прототип, це Михайло Юзефович, діяч, який був основним лобістом Емського указу, тому що в Емського указу він просто так не з'явився, це була велика передісторія.
Угу. Угу. Угу.
Михайло Юзефович сам походив з України, він дуже така особистість, теж не можна сказати, що це абсолютно негативний персонаж, тому що він спочатку навіть і допомагав, тобто він Пантелеймона Куліша витягнув з дуже неприємної ситуації. Але, з іншого боку, це людина, яка, зрештою, була величезним русофілом і противником всього українського.
Пане Петре, мене колись навчали оцінювати романи за останнім рядком. Післямова вважається ще складовою роману?
Я думаю, так.
Так, тому зачитуємо вголос останній рядок післямови. Мені він дуже сподобався і зацікавив. Я багато працював, аби ваші побоювання не справдилися. От коли таке читаєш в кінці роману, то хочеться його прочитати. А ще мене зацікавило насправді, от ще навіть до того, як я прочитав, що це кінороман, і тільки дізнався про те, що у нас буде Петро Яценко із своєю книжкою, саме назва. Знаєте, вона мені що зі світу кіна нагадала. 1971 рік, фільм Клода Лелюша «Смік, смак, смок». Не доводилось бачити?
А ні, на жаль.
От буде цікаво порівняти, коли вийде фільм за вашим романом «Нечуй, немов, не бач» з «Смік, смак, смок». Там, ну, така типова на той час французька історія про трьох ділових людей, які друзі аж до того, як один з них одружується, так? Себто теж із коханням пов'язано. А як кохання вплинуло на інші відносини і стосунки Нечуя Левицького?
Тут цікава історія, тому що Нечуй Левицький, насправді, оскільки він ніколи не одружувався, але в текстах, коли прочитати його заново, тобто після цих шкільних там сільських творів, насправді зрозуміло, що він прекрасно розуміється на жіночій психології. І цей парадокс, тобто людина ніколи не мала родини, і людина дуже скупо згадує про якісь любовні стосунки в своєму листуванні, і в той же час вона абсолютно ідеальний психолог, вона дуже з великим розумінням ставиться до жінки, до її почуттів і прекрасно це описує.
Може, тому і не одружувався, що у ті часи для родинних відносин, зокрема у містах, було характерно закріпачення фактично жінки. Він не хотів закріпачувати одну чи іншу.
Я гадаю, що тут було обопільне. Він не хотів і сам закріпачуватись, тому що, я думаю, він хотів мати більше простору для творчості, а фінансово він міг би цілком потягнути це питання, питання родини.
Угу.
Тобто я досліджував спеціально, він дуже добре заробляв.
О, дуже добре заробляв. Це такий абсолютно те, що розриває шаблони для всієї шкільної програми, які вчили Івана Нечуя-Левицького як людину, яка описувала, що там Миколу Джерю на сахарнях, так, і так далі, і так далі. І здавалося, що і сам він бідував в якомусь малесенькому, в якійсь комірчині писав ці свої твори. Ну, такі шкільні стереотипи. Я просто пригадую себе, я інакше не могла подумати про цю людину. І ще таки думала, за що ж він харчувався, цей чоловік, описуючи оці всі біди. Ну, насправді не слід відкидати, тому що ми розуміємо, що було соціальне розшарування і було дуже багато проблем. Якщо говорити про сам стан, на чому він заробляв і звідки ви про це все дізналися?
Окей. Основні заробітки Нечуя Левицького, так як і більшості тогочасних діячів культурних, це була платня від держави. Але оскільки Левицький поїхав викладати до Польщі, тобто територію, яку було окуповано Російською імперією, то там платня була, увага, в 5 разів вища, ніж вчителя на українських землях. Якщо тут він міг заробити, тобто спочатку він заробляв, як перший рік, він заробляв близько 20 карбованців на місяць, то там 100 карбованців. Тобто, якщо порівняти, то досить хороше житло в Києві площею 60 метрів можна було винайняти в районі так, от 25, 30, 40 карбованців. Тобто міг цілком дозволити собі подорожувати, зокрема Європою, придбати дорогий інструмент, дорогий рояль і фактично ні в чому собі не відмовляти.
А коли Петро Яценко каже про те, що і за скільки можна було зняти в Києві, я пригадую той будиночок на Пушкінській, де потім довго-довго стояв ще в моєму дитинстві. Такий флігельок був, було написано, тут мешкав Нечуй Левицький. От зараз Петро на мене показує пальцем і киває головою.
Ага.
Зараз із тих приватних адрес, в яких мешкав у Києві Нечуй Левицький, нічого не збереглося. Збереглася Київська духовна семінарія, де він навчався, і зберігся, про що я щойно буквально дізнався, Дегтярівський притулок на вулиці Дегтярівській.
Дегтярівка, знаменито, печально, сумно.
Так.
Так, справді, Нечуй Левицький дуже рано вийшов на пенсію, в нього були заощадження, він справді мешкав тут на Пушкінській флігелі, в нього був до цього флігеля садочок-ставочок, навіть невеличка пасіка.
Ну, ставочок я не застав, а садочок ще був.
<laughs> Я знайшов навіть
І пасіка вже не дотягла. Та.
фотографію тих місць, там справді є ставок.
Угу.
В центрі Києва був невеличкий ставок.
Ну, це не дивина, ставок у нас був, наприклад, і на площі Івана Франка нинішній.
В нього була служниця, і, відповідно, він спокійно міг працювати на пенсії, живучи, причому він вийшов до 50 років на пенсію і загалом якби непогано почуватися.
Ага.
Власне, так, я трошки цей втратив думку.
Про Небача ми вже почули. Хто такий Немов?
Це вона.
А.
Це вона. Колись
О, як цікаво.
згадка є, що <laughs>
Насправді я мав би здогадатися. Ну-ну.
в згадках про, коли Нечуя питали, чи ви колись закохувалися, чи у вас були якісь любовні стосунки. Він казав, так, в мене, коли я викладав в Седльці, в мене було дві любовні історії. І він згадує досить побіжно. Одна з них мене дуже зацікавила. Це була незвичайна жінка, яка, все, що ми про неї знаємо, це те, що вона дуже гарно, була дуже гарною вершницею. Вона брала участь в перегонах в таких ось кінних змаганнях. Ну, на той час, погодьтеся, це дуже цікаво. Я почав шукати, хто б це могла бути. І, тобто, як гіпотеза, я знайшов історичну постать, так, яка би могла, скажімо, відповідати цій ролі. Це художня реконструкція. І це чому немов? Тому що, по-перше, це була донька седлецького губернатора Громеки, який був дуже прогресивним на той час. Він навіть він писав статті в літературні журнали, і з його, якби під його патронатом в Седльці була поставлена вистава «Наталка Полтавка». І там брав участь так само Іван Нечуй-Левицький. Він чудово грав на інструменті і, мабуть, що співав.
Що ви знаєте таке про Нечуя Левицького, чого читачі, от і ми з Тетяною не дізнаємося з вашої книжки?
Цікаво. Ну, фактично, мені здається, що я якось вклав в цю канву книги досить багато епізодів, і, можливо, щось є таке, що я туди не зміг поставити, тобто, чи обіграти якимось чином. Є, скажімо, якісь епізоди, які не ввійшли, але загалом, я думаю, що читач дізнається досить багато і навіть побіжно, тобто це розраховане для там, від старшого шкільного віку, це буде цікаво читати, це розраховано на те, щоб молоді люди не просто от, читали суху інформацію, от помер в злиднях, умовно кажучи, так. Неправда, тобто там є фактично очуднена вся його реальна біографія, всі факти.
Це інший Нечуй Левицький?
З одного боку, він інший.
І для вас він був іншим? Ну, насправді, ви ж теж, напевно, якийсь час, бо всі ми жертви шкільної програми і перебуваємо якийсь час в полоні стереотипів.
Мені пишуть читачі, що вони завжди вважали, що українська література, тобто там насправді, тобто в книзі в Нечуя механічне серце. А це дуже такий загальний хід для парового панку, для стімпанку.
Угу.
Але коли читачі кажуть, ви знаєте, коли ми вивчали літературу, ми вважали, що в усіх оцих діячів, тобто вони всі мертві обов'язково, і в них завжди от щось таке мало бути, якийсь от такий дивний, от як от якась особливість, от вони механічні всередині, вони бронзові, вони не справжні. І тут раптом показується, що так само ця людина жива, так само вона може кохати, так само в неї є почуття, так само в неї є боротьба. І так само, наприклад, Левицький в своїх творах дуже часто згадує, що він, ну, тобто його герої, вони проти машин, вони проти прогресу, тому що він знищує, він виганяє селян зі своїх. А тут фактично цей прогрес вже в тебе всередині, від нього нікуди не подітись.
Я кілька разів за час цієї розмови, не припиняючи уважно слухати і Тетяну Трощинську, і тим більше Петра Яценка, ну тим більше в даному разі, бо це він автор книжки, розкрив книжку навмання, і мені цікаво, от їй працікаво. Але я наштовхнувся, крім похвал, же ж треба і скритикувати. От Іван вийшов на Володимирську гірку, тоді як відомо, що він писав про Володимирову гору. Тому Іван мав вийти на Володимирову гору.
Власне, цікаво, що в той час так само деякі місця називалися, ну, так само ці назви ну, якби географічні, топографічні, так, вони декілька разів міняли свої назви, і в певний час, наприклад, Європейська площа так і називалась Європейською площею. Володимирська гірка, зараз так, ми переважно називаємо так, Володимирська гірка. Ну, тоді можна було так, вони називали, скажімо, Володимирська гора, але, ну, якби Володимирова гора.
Володимирова навіть. Так.
Але, ну, я вважаю, що така назва теж мала право на існування. Тут фактично те саме, просто якби зменшувально.
А що ще в Києві, вірніше, куди найчастіше у Києві ходить Нечуй?
В Нечуя історично завжди був
Свій маршрут, так?
маршрут для прогулянок. Він, оскільки він мешкав на Пушкінській, він виходив рівно, там, якщо я не помиляюсь, там в третій після обіду, в третій годині він завжди виходив на прогулянку і піднімався на фунікулері в район Михайлівського монастиря і, відповідно, робив таке коло, тобто він подовгу сидів, в нього був спеціальний розкладний стілець, дуже, до речі, технологічний, тобто там от, реально він складався в таку тростиночку, потім він міг сидіти на березі Дніпра і подовгу медитувати.
Угу.
Це ще одна особливість Івана Левицького. Він був дуже медитативний, в нього була дуже медитативна проза. І, власне, оці його медитації на березі Дніпра в літньому віці, тобто в нього була прогулянка з медитацією кожного дня.
Ой, слухайте, що мені ще цікаво, чесно кажучи, от в розмові там про шкільну програму і всяке таке інше, я щойно лише побачив, що він, виявляється, писав історичні романи.
Так.
От для мене це повне відкриття,
І що описи його були медитативними, насправді тепер в дорослому віці я розумію, чому так легко вчилися всі ці трикутні топольки.
Ага. Так, а які позиції він обстоював у своїх історичних романах? Про московські, про українські чи об'єктивістські?
Аж ніяк не про московське.
Не про московські.
Власне, історичні романи, вони менш відомі, тому що, ну, взагалі критика їх, то, ну, переважно Нечуя критикувала молодша, молода громада, молодше покоління. І я думаю, що якщо би Тарас Шевченко дожив до 80 років, він би теж зіткнувся з цією проблемою от зміни поколінь. Тобто критика, і чому ми їх менше знаємо? Тому що вважається, що вони не настільки вдалі, ці історичні романи. Але, звичайно, в тому, що я читав, там позиція однозначно українська, оскільки Нечуй Левицький відомий тим, що він завжди обстоював окремішність української культури, відсутність потреби в якихось зовнішніх впливах, зокрема впливі російської культури.
Угу.
Ну і за це, зрештою, його і трошки так обходили в радянські часи, тому що критики, ну взагалі літературознавці боялися Левицького.
Ну, ясна річ, якщо роман має назву «Гетьман Іван Виговський», а інший роман «Князь Єремій Вишневецький», то там напевне. Хоча от було б дуже цікаво якраз про Вишневецького почитати, який...
Там історія кохання, до речі, так.
Історія кохання, та який в багатьох українських історичних романах є уособленням зла, там, пекла і всякого такого.
Там і психологія, і кохання, ну, раджу.
Угу. Дуже цікаво. Петро Яценко, людина, яка спромоглася написати роман без описів. А хто, от мій улюблений приклад з історії літератури – це роман «Золота доба» Марка Твена, де він не дав жодного опису погоди, а сказав, що тим, хто не може жити без описів погоди, нате вам у додатку 40 описів погоди з інших літературних творів і вставляйте їх там собі куди захочете. А кому з українських режисерів, кінорежисерів ви довірили б знімати фільм за вашим романом?
Хороша ідея. Ну, насправді в мене немає якихось великих ілюзій, тому що історичні фільми в нас, ну, знімати це дорого. І насправді я пишу кіноромани, тому що Я вважаю, що ми маємо це бачити вже і зараз. Тобто це дуже візуально, читач читає, він бачить картинку. Сценарно це ніби от як зміна сцен, тобто там це щось середнє між романом і кіносценарієм. Але мені здається, що колись, можливо, настане час, що режисери будуть це робити. Зараз я відслідковую українське кіно, дуже гарно, мені подобається цей прогрес, розвиток. І колись, я думаю, що коли з'являться настільки великі фінансові ресурси, там якісь бажання, то, звичайно, було би дуже добре.
Ну що ж, є таке гасло в українському кіні, є ціла кампанія, котра називається «Дивись українське, твори своє майбутнє». Я думаю, що можна застосувати у вигляді «Читай українське, твори своє майбутнє», або принаймні замислюйся над своїм майбутнім. І до роману «Нечуй, немов не бач» Петра Яценка останнє запитання. От тут намальовано багато парових машин або їхніх деталей. Ви говорили про те, що в романі у Нечуя механічне серце, а комп'ютер в романі є у Нечуя?
Комп'ютера нема, на жаль. Хоч паровий панк оперує такими поняттями, як аналогові обчислювальні машини, а фактично є інші зато, трошки інші. Там є галицькі опері, які такі містично мають лінію.
Ой, можуть сказати, що він мав на увазі саме під галицькі упирі.
Під словом «галицьке».
Читайте.
Та, дуже гарна порада. Дякуємо дуже. Нагадаю, що розмову з Петром Яценком можна послухати знову на нашому сайті hromadskeradio.org. І ласкаво просимо на цей сайт, хоч зараз, хоч за кілька годин, ну, години за 2-3 точно там вже можна буде послухати розмову із цим письменником. І позаяк уже мова зайшла про комп'ютери, то ось вам зовсім не в стилі стімпанку, а в гарному музичному стилі. Тартак, комп'ютерні тигри.